Тільки уяви, апендицит і рахунок на 8 тисяч злотих. А могло бути і безкоштовно. Сьогодні в цьому відео я розкажу тобі, як безкоштовно мати легально страхування в Польщі на NFZ. Є 4 легальні способи, як оформити страхування NFZ, і я покажу тобі, який пасує саме тобі. Чи знаєш ти, що лише 20% людей, які дивляться мої відео, підписані на цей канал? Давайте змінимо цю статистику прямо зараз. Підписуйся. Мене звати Irena Shara, і я вже більше 16 років живу в Польщі. І я знаю, що страхування для європейців – це дуже важлива річ, адже не маючи його, можна платити дуже великі кошти. Як цього уникнути, сьогодні якраз і розберемо. Поїхали! Перше і найбільш поширене страхування – це від роботи, працюючи на умові злицення, на умові о праці або маючи власну діяльність, то ви можете мати страхування NFZ, яке і буде вам покривати походи до лікаря чи теж побит в шпиталю. Другий варіант – це приєднатися до страховки свого чоловіка або дружини. І увага, відразу вам хочу сказати, що це має бути офіційний чоловік або дружина, не просто, що ви проживаєте з собою, у вас має бути підтвердження, що ви взяли шлюб. Варто зазначити, що в цьому випадку ані ви, ані роботодавець вашого партнера не поносить жодних додаткових коштів. На жаль, самостійно ви не можете вписатися в страхування свого чоловіка чи дружини. Це має зробити лише роботодавець, або його відділ кадрів, склавши відповідний внесок до ZUS. Третій варіант, як отримати страхування в Польщі, це добровільне страхування. Коли ти самостійно йдеш в Народовий фундуш здоров'я в твоєму місті і підписуєш з ними договір. Яка сума оплати щомісячної буде в тебе, вона залежна від мінімальної крайової, яка позначена саме в даному році. На сьогоднішній день це близько 700 злотих щомісяця. Тому якщо у вас є інші варіанти з цих чотирьох, які ми сьогодні проговоримо, обов'язково ними скористайтесь. І четвертий варіант страхування – це зареєструватися на біржі праці як особа безроботна або пошукуюча праці і отримаєш страхування ти і твої діти. Ну і не можу тут не згадати про, звичайно, статус УКР, який дає вам можливість ходити до лікарів, до спеціалістів, а також перебувати в шпиталю безкоштовно при умові, що у вас актуальний, дійсний мобільний додаток Дія.ПЛ. Тому обов'язково, друзі, Якщо у вас є статус УКР, будь ласка, перевіряйте в мобільному додатку, чи все у вас світить на зелено. Друзі, я знаю, що для багатьох, хто тільки збирається їхати в Польщу, ви думаєте, та на що мені те страхування? Я вже півжиття жив без нього, то якось буде й тут. Але я вас дуже прошу, в Польщі і в інших країнах Європейського Союзу дуже високі ціни, так як я говорила, навіть той самий апендицит – це 8 тисяч злотих, пологи в Польщі – це навіть до 20 тисяч злотих. Ви це все можете мати безкоштовно, якщо оберете один з цих чотирьох варіантів страхування, які ми з вами проговорили. Якщо ви затрудняєтесь, який варіант пасує саме тобі, обов'язково пишіть в коментарях, я підкажу. А в описі під цим відео ви також знайдете корисні посилання, обов'язково переходьте, зберігайте, підписуйтесь і бережіть себе. До зустрічі в наступних відео.